Заняття завітало сонечко. Ясне сонечко вже встало, добрий ранок всім сказала, з радісною посмішкою вийшло до людей, щоб веселим і цікавим став сьогодні день. Діти, а скільки сонечок на небі? Так, правильно, одне. А чи буває їх багато? Ні. А якою цифрою ми можемо позначити наше одне сонечко? Вірно, цифрою один. Діти, наше сонечко засумувало. Як ви гадаєте, чому? Так, бо воно розгубило всі свої промінці. Давайте допоможемо сонечку. Ось подивіться, в мене є смужечки. Які вони? Жовті. Чи схожі вони на промінчики? Так. Смужки різні за довжиною. Сонечко хоче, щоб його промінчики були довгі. Давайте оберемо довгі смужечки. Що ми для цього повинні зробити, малята? Ми повинні їх порівняти. Давайте порівняємо наші смужечки методом прикладання. Прикладемо одну смужечку на іншу, і ми бачимо, яка смужечка довга, а яка коротка. Тепер візьмемо довгі смужечки і прикрасимо наше сонечко. Ой, подивіться, яке сонечко стало веселе. Діти, скільки промінчиків у сонечка? Багато. А які вони? Довгі. А за кольором? Жовті. Малята, сонечко дякує вам. А наше заняття продовжується. Сонечко хоче пограти зі своїми друзями, з кроленям і кошеням. Привіт, кроленя! Привіт, кошеня! Давайте з вами пограємо, як вчора.
Привіт, мяу, сонечко, давай, мяу, пограємо. А як завтра? Ми грали завтра, а не вчора. Мяу. Ні, кошеня, ми грали вчора. Ні, завтра, мяу. Так, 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 не сваріться. Давайте ми з малятами вам допоможемо розібратися, що таке вчора, сьогодні і завтра. Допоможемо, малята? Сьогодні це те, що відбувається зараз, зранку до ночі. Вчора це минулий день, це те, що вже пройшло, що відбулося. А завтра це день, який настане після ночі. Це те, що тільки відбудеться. Зрозуміли? Так, мяу. Отже, кошеня, коли ти гралася з сонечком? Вчора, мяу. Правильно, ти грався вчора з сонечком. Адже все, що відбулося, це відбулося в минулому. Значить, вчора, в минулому дні. Діти, а що ви робили вчора? Розкажіть. А що ви робите сьогодні? Мяу, а я сьогодні буду грати зі своїми друзями, з кроленям і з сонечком. Сонечко, давай пограємо. Так, давай, обов'язково пограємо. Давайте пограємо і ялинки порахуємо. Малята, допоможете нам? А вже ж ми допоможемо з малятами. Зараз кроленя порахує високі ялинки, а кошеня порахує низенькі. Діти, допоможіть кролику порахувати високі ялинки. Скільки високих ялинок?
Так, вірно, дві ялинки. Позначимо їх цифрою два. А що ми ще можемо позначити цифрою два? Вірно, в нас дві тварини – кроленя і кошеня. А тепер кошеня порахує низенькі ялинки. А ми з малятами допоможемо. Скільки низеньких ялинок? Так, вірно, три ялинки. Позначимо їх цифрою три. Малята, а що ми ще можемо позначити цифрою три? Так, у нас є ще три дерева. А скажіть, які вони? Високі чи низькі? Правильно, дерева високі, а три ялинки низькі. А що ще є низьке? Подивіться. Так, кролики, котик в нас теж низенькі. Ось так гарно ми пограли, всі завдання виконали. Наше заняття, малята, завершується. До нових зустрічей! До побачення!